I know Iron Mike, and he's a great guy.
Я знаю Майка Тайсона, він чудовий хлопець.
A great guy.
Майк – це той, хто багато пережив, але він міг битися.
Mike's been through a lot, but he could fight.
Повірте, цей хлопець міг битися.
Can you imagine Mike?
Але уявіть собі Майка, о, скажімо, відправити Майка в ринг з Камалою.
Oh, he says, put Mike in the ring with Kamala.
Це було б цікаво. Чоловік поруч із Кевіном Маккалістером був сорок п'ятим президентом Сполучених Штатів Америки, а скоро стане ще й сорок сьомим. Що Дональд Трамп сказав про бокс у своїй пенсильванській промові? Як Майк Тайсон хотів убити наступного президента США? Та чому перемога Трампа може бути великим плюсом для боксу? Розповідаємо на каналі Тайк Майсон, а партнер проєкту Фавбет. Пенсильванія була одним із суперечливих штатів, де обидва кандидати боролися за перемогу, тому Дональд присвятив йому більше уваги і в підсумку не дарма. Для контексту ви маєте почути історію, яка цього року сталася на Олімпійських іграх. Боксерка з Алжиру Іман Халіф здобула перемогу, до якої було багато запитань. Італійка Анджела Каріні відмовилася продовжувати поєдинок проти Халіф, бо вона буцімто чоловік. Раніше виникала інформація про її гормональну специфіку. Противниці казали, що насправді вона трансгендер і не може виступати проти жінок. Однак далі чуток справа не пішла, і на Олімпійські ігри її все ж таки допустили, які вона, до речі, виграла. І ще влітку посеред скандалу Трамп використовував Хеліф для посилення своїх меседжів про традиційні цінності та консервативну політику.
And I'd like to congratulate the young woman that transitioned uh, from a man into a boxer.
Я хотів би привітати молоду жінку, яка раніше була чоловіком.
You saw he won, she won the gold medal.
Він, точніше вона, виграла золото.
How about the young Italian, beautiful Italian boxer?
А як щодо жінки, красивої жінки з Італії?
She got in there and she didn't know what was going on.
Вона зайшла туди і навіть не знала, що відбувається.
And she's such a good boxer, you know, against other women.
Вона дуже хороший боксер, але тільки проти інших жінок.
She didn't count on this. And
Трамп також використав цей випадок у своєму агітаційному ролику.
Our patriotism was called toxic. Men could beat up women and win medals.
Піарникам кандидата в президенти настільки зайшла тема з Хеліф, що він використав її ще раз під час свого виступу в Пенсильванії за день до виборів.
did you see the two boxers?
Ви бачили цих двох боксерів? Це були чоловіки, які стали жінками і змагалися з дуже здібною італійкою. Зараз в Олімпійських іграх є жіночий бокс, і вони билися з цією молодою італійкою.
And they fought a very good Italian.
І бум! Вона отримала удар просто джебом. Вона повернулася до свого кута і сказала: «Я ніколи раніше не отримувала такого удару».
Went back to her corner and said, I've never been hit like that. This is just like a defensive.
Це був просто захисний момент.
Oh, they could fight with Iron Mike.
О, вони могли би битися з залізним Майком.
I'll tell you.
Я вам скажу, Майк Тайсон сказав би, що це недобре.
Iron Mike would say, this is not a good thing. I know Iron Mike, and he's a great guy.
Я знаю Майка Тайсона, він чудовий хлопець. Майк – це той, хто багато пережив, але він міг битися. Повірте, цей хлопець міг битися. Але уявіть собі Майка, о, скажімо, відправити Майка в ринг з Камалою. Це було б цікаво. Але уявіть, що ці двоє чоловіків, які змінили стать, ви будете шоковані дізнатися, що вони обидва виграли золоті медалі.
No, but can you imagine? And these two, uh, these two men that transitioned, and you'll be shocked to know they both won.
Це були одні з найлегших поєдинків.
In some of the easiest fights, they're announcing a
Оголошують якусь жінку, кажуть, що вона чемпіонка тут і там, що вона чудова. Вона отримує удар, і це кінець чемпіонки. Це теж несправедливо, так безглуздо, і це дуже принизливо для жінок. Я вважаю, що це жахливо. Відзначу, що досі немає кінцевих доказів того, що Іман Хеліф – чоловік. І вона ще влітку подала позов на Трампа, Ілона Маска та Джоан Роулінг через цькування на платформі X.
My fellow Americans, it is my honor to introduce the forty-fifth and soon to be forty-seventh President of the United States, Donald J. Trump.
У ході передвиборчої гонитви зірки з різних сфер публічно підтримують одного або іншого кандидата. До прикладу, за сорок п'ятого президента вписався легендарний боксер вісімдесятих років Томмі Хьорнс. Але куди більш вагомою була підтримка не з боксу, а зі змішаних єдиноборств. Президент ліги Дана Вайт особисто топив за кандидата від республіканців, а сам Трамп ходив на подкаст до коментатора ю еф сі Джо Рогана. А це величезний майданчик для просування. До прикладу, їхня розмова зібрала більше сорока мільйонів переглядів за десять днів. Також у Рогана за ніч до виборів мав ефір один із головних фанатів Трампа Ілон Маск. Словом, бійцівські друзі допомогли. Ми теж хочемо, аби наші відео набрали по сорок мільйонів, але без вашої підтримки ніяк. Якщо вам подобається наш контент, натисніть лайк, дзвіночок та підпишіться. А ще залиште свій коментар. Це допоможе каналу краще просуватися. В американських медіа часто пишуть, що Дональд буквально врятував ю еф сі. Справа в тому, що на своєму початку ліга не користувалася такою популярністю. Справи були настільки кепськими, що боси були в боргах і мали би закривати проєкт. Якби не Трамп. Саме мільярдер повірив в успіх організації та підтримав її усім, чим міг. Бізнесмен допомагав лізі фінансами, надавав власні майданчики для проведення турнірів та, звісно ж, відвідував вечори сам, таким чином піднімаючи медійність івентів. Зараз сорок п'ятий президент не може бути присутнім на кожному шоу, але на деякі все ж приходить і залишається прихильником організації. Президент ліги Дана Вайт завжди позитивно відгукується про мецената і підтримує його на виборах.
Дональд цікавився боксом ще до співпраці з U F C. У вісімдесятих роках успішний бізнесмен знайшов прекрасну точку для входу – бої Майка Тайсона. Дональд став фінансовим радником боксера та вкладався у його поєдинки. В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Майк ішов захищати своє абсолютне чемпіонство проти Майкла Спінкса, чемпіон світу проти олімпійського чемпіона. Трамп був власником готелів та казино в Атлантик-Сіті, де часто проводив свої поєдинки Майк. Бої таких боксерів – це хороший варіант розкрутки своїх бізнесів, на що й пішов президент. Протистояння Майка і Спінкса змусило Трампа викласти одинадцять мільйонів доларів, але й дивіденди були просто шаленими.
Down in a professional.
And he's down again. And in
Тайсон поклав противника за одну хвилину тридцять одну секунду і завершив кар'єру опонента. А сумарний дохід для всіх з цього бою склав близько ста мільйонів доларів. сто мільйонів за сто секунд. Їхня співпраця продовжувалася і була вигідна обом сторонам. Дональд допомагав Майку в розкрутці і не шкодував грошей. Майк же натомість виступав на трампівських майданчиках і сприяв його бізнесу. Але одного разу боксер хотів убити свого соратника. В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому залізний боєць одружився з Робін Гівенс і підозрював її у зраді. Тім О'Брайен, автор біографії президента, стверджує, що одного разу Тайсон підійшов до Трампа і просичав: «Хочу тебе дещо запитати. Ти що, трахаєш мою дружину?» Що комерсант відповів Майку, ми досі не знаємо, але перелякався він тоді серйозно. Зважаючи, що вони продовжували працювати разом і досі залишаються у гарних взаєминах, можна сказати, що конфлікту вдалося уникнути. Коли боксера закрили у в'язниці, Дональд був одним із перших, хто публічно виступив на його підтримку. Хоча Трамп визнавав серйозність злочину, він також пропонував більш м'який підхід, який міг би принести користь громаді. Трамп висунув ідею, що замість ув'язнення Тайсон міг би виплатити значну фінансову компенсацію жертві та створити фонд для підтримки постраждалих від насильства. Також він надав бійцеві найкращих адвокатів. Зірку не випустили відразу, але скоротили термін з шести років до трьох за гарну поведінку. Боксер, у свою чергу, зберіг своє гарне ставлення до відомого бізнесмена і нехай і без розмаху, але підтримував Трампа на виборах шістнадцятого, двадцятого та двадцять четвертого років. Коли ми зустрічаємося, Дональд завжди тисне мені руку і виявляє повагу моїй родині. Барак Обама чи будь-хто інший ніколи так не робить.
Аматорський бокс зараз переживає скрутні часи. Стежачи за олімпійським рухом з дванадцятого року, мушу визнати, що рівень головних змагань падає з кожним циклом. На те є багато причин. По-перше, багато спортсменів дедалі більше оминають усі тенети олімпійського спорту і в юному віці переходять у профі. Це в Україні золота медаль приносить тобі колосальні сто двадцять п'ять тисяч доларів від держави. У більшості країн світу чеки менші. До прикладу, у Штатах за такий же результат виплачують тридцять вісім тисяч доларів. Можливо, тому Олімпіада не є такою привабливою для молодих спортсменів, а востаннє Америка бачила олімпійського чемпіона в дві тисячі четвертому році. Це був Андре Ворд. По-друге, бокс буде й надалі занепадати доти, допоки його контролюватиме ІБА – асоціація боксу, яку очолює путінський песик Умар Кремльов. Це абсолютно корумпована, зашкварена та нерукоподатна організація, з якою Міжнародний олімпійський комітет більше не працює. І боксу на наступних Олімпійських іграх поки що не передбачено. Принаймні було прийнято рішення не включати наш вид спорту до олімпійської програми на двадцять восьмий рік. Відзначу, що його ухвалили за чинного президента Міжнародного олімпійського комітету Томаса Баха, якого переоберуть уже наступного року. Ми не знаємо, якою буде політика наступного очільника МОК, однак є шанси, що бокс усе ж повернеться на Олімп. Окрім ІБА, розвивається також World Boxing – альтернативна організація аматорського боксу, яка проголосила своєю задачею повернути бокс до олімпійської програми. А я нагадаю, що наступні ігри пройдуть у Лос-Анджелесі. Уявити їх без боксу важко і не хочеться. Америка – мекка боксу, і провести там старти без джентльменських боїв було би просто злочином. Зважаючи на прихильність Дональда Трампа до єдиноборств, можна розраховувати, що він та його команда будуть сприяти поверненню боксу до олімпійської програми. Принаймні справжні фанати не зрозуміють, як це Олімпіада в Америці пройде без боїв. Безумовно, у президента США та республіканців і без спорту буде достатньо питань, якими потрібно займатися. Але враховуючи появу адекватної організації World Boxing та оновлення Міжнародного олімпійського комітету, я думаю, Америці є сенс звернути увагу і на цей напрям. Принаймні, нам би хотілося на це сподіватися.
And yes, together we will make great again.
Олімпіада. Уже наступного тижня Америку сколихнуть не вибори, а перший професійний бій Майка Тайсона за двадцять років. Чого очікувати від протистояння з Джейком Полом, розповідаємо в ролику за підказкою, тому мерщій дивитися.